Всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, і сьогодні всі школярі йдуть до школи на закінчення школи. Вже, до речі, по всьому світі закінчення школи, і ми будемо в останній день йти до школи, і вже канікули починаються. І ми вже, до речі, поїдемо скоро на море. Ось мій будинок, друзі, ось це мій будинок. Я завжди виходжу з цього будинку і йду ось туди до школи. Ми будемо їхати автобусом, як вийде. Ну, побачите. Ну що ж, поїхали. Е, так, ось зупинка автобусна. Ми завжди сюди сідаємо на автобус, але можна е, ще піти туди. Ну, але я думаю, автобусом швидше. Зараз подивимося наш графік. Має бути вісім тридцять автобус, а школа закривається вісім, вісім, вісім сорок п'ять. Так. Це ваканс. Так, ось. вісім тридцять п'ять. вісім тридцять п'ять, а одинадцять, ми теж на одинадцятку сідаємо, то вісім тридцять вона. Ви бачите графік. Ну, так вийшло, що на вісім тридцять приїжджає шістерка. Шістірка. О, дивіться, вона якраз їде. Може зараз одинадцятка під'їхати, виходить. Ось шістерка. Получається, має бути одинадцятка. Яка вже година? Вже вісім двадцять три. вісім двадцять три. Так, ми будемо йти пішечки. Так, буду вам показувати дорогу до школи. І покажу вам саму школу. Ось така дорога до школи. Ось, ми так йдемо. Там будинки. Ми будемо йти по прямій. Ось, бачите, пам'ятаєте моє відео? Е, йдемо в медіатеку, я вам скину ссылку на опис на це відео, а ось, ось ця бібліотека, там, де ми ходили. Ось, вона ще закрита, бо ще тільки світанок. А ось ця площадка, я на неї завжди ходжу, на цю площадку і катаюся. А поруч з нею ось такий, зараз я вам ближче покажу, який такий будиночок.
Покажу я вам. Це такий центр, і, і якщо батьки йдуть на роботу по середах, то можна в середу е, побути з ними, бо в середу ж немає школи. Можна побути. Там вони спорт, можна малювати і бавитися. Там нема, не, немає уроків, тільки бавимося. Ось там цілий день. Там музика, до речі, дуже шумно грає. Ну, прикольний. Це табір такий, табір невеличкий. Ось я вам покажу вхід. Ось це там вхід, бачите? Ось цей жовтий будинок. Будиночок невеличкий. Ось. Ось, до речі, тут об'явлення виставляють на, мо- на озеро. Ось, але ми поїдемо на море, а, по... а пізніше після моря, можливо, ми поїдемо на ось це озеро. Ось графік. Ось. Ось центр е, Рене Палтьєр. Ось цей центр. Пише білим. Ось бачите. Ну, а ми пішли до школи. Ось, ось видно кусочок моєї школи, і ось так діти йдуть до самої моєї школи. І ми бачимо біля школи такий невеличкий магазинчик «Нетто» називається. Я там собі купляю завжди вкусняшки до школи. Синє, синьо-жовте червоне приміщення – це моя школа. Ось бачите, таке прикольне приміщення з червоним і жовтим буквами. Ось моя школа, ось там, а поруч з нею е, Дем'яновий садик. А ось це магазин. Ми зараз будемо так пере, е, йти і переходити через дорогу і вже підходити на вхід до, до школи. Вже підходимо до моєї школи, ось вона. Ось, друзі, моя школа, я буду зараз заходити, але кому сподобалося відео, тому ставте лайки, підписуйтесь. Е, ну і ще ми побачимося вечором. Ну що ж.
Two thousand years later.
Ось закінчився, друзі, мій навчальний рік. Ну ось, я вам пок- мені дали диплом, я вам його зараз покажу, він в моєму рюкзаку. Ось це, до речі, моя школа, а ось там Дем'янова, бачите, ось там Дем'янова школа. Ну, вам знімали вже там відео, надіюсь, ви поглянули. Ось це Дем'яновий рюкзак, ось такий він. А це мій ось такий. Зараз я вам покажу з, медме... він з медмедиком. Зараз я вам покажу, він тут дипломчик я поставив, щоб не загубився. Дивіться. Так, дивіться. Ось мій диплом. А, він з другої сторони. Ось це мій диплом. Я в цьому класі. Я зараз в п'ятому класі, а після того я буду в, в шостому класі. Це п'ятий клас, а це шостий. А після шостого вже йдемо в коледж. Ось так. Наступного разу вересня я буду в шостому класі. А напишіть в коментарях, в якому ви будете класі. Мені буде цікаво почитати. А напишіть в коментарях, чи ви любите читати. Я, наприклад, люблю. Так, давайте запихаємо все. Я ж ось такі завдання невеличкі зробив. Ось ось таке зробив. Ось так своя фотографія. Ось. Що я люблю робити. І тут ще повно чого. Мені все віддали. Поп'ю трішки. А кому сподобалося відео, тому ставте лайки, підписуйтесь, також не забувайте включити наш дзвіночок, щоб не пропустити жодних відео. І всім е, гарних вам канікул.